Батьки захищають на фронті не лише Україну, а передній край Європи. Ви, молодь, молода енергія життя. Вам належить майбутнє і вам творити його. Крім того, що на сцені ви показували найкращі витвори і культури, і мистецтв, а головне українського духу. Ви ще і доклали свій дух до створення того, що Європа ще не знала. Український мережевий міжнародний молодіжний парламент «Юність Європи». Ви всі брали в ньому участь. Чи підтримуєте ви створення такого парламенту?
Оплески!
Дякую вам. Для творення потрібно мати інструмент. Інструмент, якого ще не бачила Європа. Для того, аби Україна